Вітаю! Мене звуть Ірина Репецька, інженер-радіолог, медичний фізик ЛИСОД. Відповідність сучасним міжнародним стандартам, актуальність та точність планування кожного сеансу променевої терапії – запорука якості та безпеки лікування. Для того, щоб направити потужне опромінення прямо до пухлини, ми маємо ретельно спланувати доставку необхідної дози до пухлини та забезпечити захист здорових тканин. Важливим є чітке позиціонування пацієнта при кожному сеансі лікування, але попередньо надважливо є передпроменева підготовка, яка повинна враховувати всі нюанси процесу лікування. Це вибір укладки пацієнта, застосування фіксуючих девайсів, термомаски, вакуумні матраси, підголовник, нанесення міток на пацієнта, за допомогою яких буде відтворюватися план лікування щодня. Під час кожного сеансу опромінення до пухлини підводиться енергія 6 МеВ. Це потужність, яка забезпечує ефективне лікування в короткий термін. В середньому один сеанс опромінення триває близько 5 хвилин. Це ми можемо зробити на новітньому лінійному прискорювачі Halcyon від Varian США завдяки сучасним технологіям лікування, які присутні в даному апараті. Важливим є наявність бінарного багатополюскового коліматора, опромінення з модуляцією інтенсивності дози, сучасному програмному забезпеченню для планування доставки дози. І, звісно, ми контролюємо весь сеанс опромінення. Кожний сеанс опромінення на Halcyon значно коротше, ніж на інших лінійних прискорювачах. Точність планування і точність виконання. Завдяки цьому сотні наших пацієнтів щороку перемагають рак.